На тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі, коти час рушати. Поїдемо разом у кіт Франциско. Ва-ха-ха-ха! Усі ліворуч! <плес> Вже стільки на ворог <плес> <плес> Марліно, матуся скоро прийде. <плес> Хто це така? <плес> а це що в нас тут? Спитало в голос віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно леді! Ви при своєму розумі. <плес> Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати у О, ні! що ж, бувай. <плес> Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. We'll О, до звичайно. <плес> Моє волосечку. Мій задочок. Мій виглядочок. Стривайте, закото будьте. Я неймовірна. Що нам знадобиться підкріплення? Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики. Схоже, кексик трохи підгорів. Мерліно. Принеси килимок для йоги. О, за вилочки, невже ти хочеш знищити наш все свідки?